Привіт, малята! Я Ведмедик. І мій друг Микола вийшов на вулицю і назбирав багато-багато листочків. І хоче пограти зі мною в гру, яка називається «Знайди тінь від листочків». Будемо зі мною гратися? Так, слухайте правила. Вам треба пальчиком показати тінь від листочка. Ось, наприклад. Дивіться, який у нас гарний листочок. А навколо Миколки є багато різних тіней від листочків. Знайдіть тінь саме від цього листочка і покажіть пальчиком. Будьте уважні. Так, молодці. Ось тінь від цього листочка. А тепер наступний листочок. Подивіться, який він гарний. Червоного кольору. Подивіться уважно на всі тіні. Так, ось тінь від цього листочка. Молодці. А тепер іншого листочка ми розглянемо. Ось такий, ще зелененький. Знайдіть тінь тепер від цього листочка. Будьте уважні. Ось вона, молодці малята. А тепер ще листочок у нас знайдеться. Ось дивіться, який він. Якого кольору? Жовтого, так, малята. Знайдіть тінь від цього листочка. Ось вона. Які ви розумнички, мені дуже подобається з вами грати. Ще у нас є листочок. Так, так, так. Покажіть пальчиком, де тінь від цього листочка. Ось вона. Молодці, малята, молодці. Ще є листочок. Ну, тут вже легко. Залишилася лише одна тінь. Ось вона. Покажіть пальчиком. Так, ось вона. Ну, молодці, малята, молодці, розумнички. Мені дуже сподобалось з вами грати. І Миколі теж. Ну, малята, а ви вже назбирали листочків для аплікації? Ще ні? Пропоную відправитися на вулицю і це зробити. Дякую за увагу, бувайте!